Так куди вони знову сховали 12-вольтовий акумулятор?
Розгін до 100.
У! 12-вольтовий, ти де?
8 і 1
2, 2,5. Тяжко буде нам в ремонті займатися цією історією.
Всім привіт! Ви на каналі ChargeSpy, мене звати Олег, а поряд зі мною BYD Dolphin. І цей малюк нас сьогодні буде з вами вражати. На перший погляд, невеликий автомобіль, який поєднує в собі електродвигун, передній привод 200 кінських сил, а також батарейка на 60 кВт. Якщо вам сподобався цей автомобіль, ви можете його замовити в команді ChargeSpy. У нас є велика кількість автомобілів, яка вже в дорозі. І, звісно, час очікування буде набагато менше, ніж під замовлення. А також, якщо ви хочете встановити швидкісні порти Чадемо CCS, заряджатися на будь-яких станціях в Україні та Європі, це знову ж таки команда ChargeSpy. Ну або якщо ви хочете перетворити цей чудовий автомобіль на великий павербанк для будинку або невеличкого офісу, знову вам на допомогу прийде команда ChargeSpy з своїм виробом електроканістрою. З приводу зовнішністю багато може бути різних думок. Комусь подобається, комусь ні. Нам, наприклад, в команді Дельфін дуже-дуже і зайшов. І знову ж таки він вразив всередині своєю ергономікою, зручністю, посадкою і всьому іншому. Звісно, є певні зауваження і розуміння, що це не SUV, да? І з кліренсом у нього буде історія трішки інша. Але нам здається, що для міста цей автомобіль більш ніж навіть дуже добре підходить і може бути гарним замінником такого легендарного автомобіля, як Nissan Leaf. Саме про нього ви нам писали в коментарях, що Дельфін треба порівнювати з Ліфом. Ну що ж, чи є у Ліфа зараз перше тепловий насос, батарейка на 60 кВт, потужність 200 кінських сил і заявлений розхід на 100 км по циклу NEDC 13 кВт на 100 км пробігу. Не знаю, але в Дельфіні це є.
На фасаді ми не бачимо жодного іерогліфу, тут красується назва бренду BYD. Що ми маємо? Ходові огні, оптика, звісно, на ледах, плюс у нас вона ще і в лінзі виходить, да, і в лінзі. Ну, зараз, до речі, відкриємо капот, заглянемо всередину, що нам там підскаже. Камери, міліметрові датчики. Так, вирішили ми під'їхати до стовпчика і взагалі подивитися, як... А ну, зараз. 45 сантиметрів. А ну, давайте перевіримо. Да? 43,3 отримаємо, ну майже вгадали, на 1,5 см промахнулися, але починаємо довіряти. Ситуація виглядає ось так. Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, чи потрібні вам розширені тести цих асистентів. Якщо так, ми для вас їх проведемо. Зверніть увагу, з цікавих моментів, тут у нас вже використовується матовий пластик, ну, принаймні в цих місцях. Ну і, звісно, по бокам у нас трішки є цього рояльного пластику, який краще було би, звісно, захистити, бо наші суворі зими цього точно не пробачать. Камера, треба сказати, що круговий огляд 360 в цьому автомобілі, він присутній. Ну і давайте вже відкриємо капот, бо мені вже прям цікаво заглянути до нього. Він такий невеличкий, але цікаво, яка там компоновочка. З цікавих моментів одразу я бачу тепловий насос і капот, який дуже низько, бо я вже вдарився в нього головою. Тепловий насос, інвертор, двигун, кондюк. Доволі таки маленька тут все скомпоновано під капотом. Да? Тяжко буде нам в ремонті займатися цією історією, але при цьому, мабуть, для того, щоб добратися повноцінно до підкапотного простору, потрібно буде, мабуть, і додатково ще скидувати нам і фари. Але це ми вже розглянемо більш предметно безпосередньо на підйомнику, коли цей автомобіль піднімемо та заглянемо, а що ж там знизу під ним. Омивайка, антифріз, який заливається у нас глобально в систему для підігріву охолодження батареї. Звісно, цей у нас елемент тут обов'язково присутній. На 99% зараз в всіх сучасних автомобілях рідинне охолодження як батареї, інвертора, двигуна, це все у нас історія зрозуміла. Мені здається, трішки треба було все-таки тут автомобіль обезшумити. Ну і не знаю, ну автомобіль, який коштує 20 плюс тисяч, ну нібито тут повинна бути однозначно присутня історія з гідропідйомами, да, для капота. Але вирішили вони трішки спростити за рахунок того, що він, мабуть, невеличкий, цей капот, і можна підняти. Хоча по вазі доволі такі, знаєте, вагомий. Береш в руки, маєш річ. Автомобіль облаштований двома зарядними портами AC та DC. AC приймає 7 кВт, отже 60,5 ділимо на 7 і отримуємо в годинах, за який період ви зарядите цей автомобіль від 0 до 100. Але, звісно, розуміємо, що від 0, ну, це буде дуже рідка історія. Як правило, ці автомобілі заряджаються в діапазоні 20-80, це зазвичай ми так їх в житті і використовуємо. Швидкісний порт тут присутній, ми можемо встановити Chademo плюс CCS, буде два види швидкісної зарядки в одному автомобілі, зможете подорожувати, їздити будь-де. На 60-й батарейці, повірте, з таким розходом в кіловатах на сотню ви зможете повноцінно їхати в Європу і назад. У мене дружина колись на Yuan Plus на 60-й батарейці на коло зробила 4,5 тисячі кілометрів і при цьому взагалі не відчувала якихось проблем. І, звісно, цей автомобіль можна перетворити на великий павербанк для будинку. Підключаємо нашу електроканістру і забираємо всю потужність з цього автомобіля і віддаємо в будинок або в офіс. Користуємося, насолоджуємося. Контакти в описі під відео. Автомобіль у нас комплектується Linglong резиною, 17 розмір, 205 на 50. Додатково хотів зауважити вашу увагу, що ці диски, ось ця частина у нас є невід'ємною частиною диска, а ось ці елементи — це у нас пластикові вставочки. Окремо хотів зауважити увагу, що оцей пластик у нас вже нарешті матовий, знизу теж іде матовий, ніякого тут глянцю немає, за що і велика подяка BYD. Локери у нас пластикові, ну а на підйомнику вже безпосередньо знімемо, да, подивимося, що там всередині у ньому. Друзі, по задня оптика, звісно, у нас вже все на ледах. Build Your Dreams надпис монтований вже безпосередньо в фонарь. Одразу у вас думка, скільки може коштувати цей фонарь. Я вам скажу, що біля $100 вартість цього фонаря з доставкою в Україну. Вартість взагалі запчастин для автомобілів BYD, вона доволі таки демократична. Є певні вузли, які коштують, наприклад, overprice, да, це двигун, це чарджер новий, да, звісно. Але ми навчилися їх ремонтувати, тому купівля з командою ChargeSpy, ви себе будете відчувати точно безпечніше. Отже, відкриваємо.
Електроприводу багажника у нас на цій комплектації немає. Обов'язково в комплекті, звісно, йде 7 кВт зарядна станція. Додатково автомобіль ми комплектуємо і своєю зарядкою з можливістю регулювання потужності. Ого! Доволі таки прикольна ниша, зверніть увагу. І ще тут є одна. В комплекті аварійка, піна, крюк, розрядник від УЛ, яким не бажано користуватися. А це що за штука? А я не знаю, що це за штука. Але вона була ось тут. Вона на липучках, і я так розумію, що вона нібито десь повинна ось так кріпитися. До речі, напишіть, хто знає, для чого ця штука, бо я, якщо чесно, не в курсах. Ну, виглядає вона ось так, а зробимо ми тоді ось так. Доволі легко складається, формується у нас майже прямий пол. Ось така ситуація. 1,450 м. Отже, від цієї точки у нас до сидіння зараз 1,450 м. А внутрішній простір 980, майже метр. Отже, маємо при складеному другому ряді до сидіння у нас 1,4 м, а тут маємо майже метр. Врахуйте це, якщо цей параметр для вас важливий, і берете автомобіль під якісь цікаві завдання.
Ви знаєте, що мене одразу вразило, коли я сів за кермо? Спочатку здається, що місця в автомобілі мало, але коли ти сидиш за кермом, мій зріст 1,86 м, поруч сидить пан оператор зі зростом 1,90 м, і при цьому ми розмістили свої лікті на підлокітнику і навіть не доторкаємося друг до друга, і місця всередині вистачає більш ніж. Вони настільки уважно пропрацювали ергономіку цього автомобіля, що в принципі зауважень до посадки, до внутрішнього простору у мене поки не виникає. Хоча на перший погляд вам буде здаватися, що автомобіль доволі таки невеликих розмірів і що в ньому буде тісно. Ні, в ньому точно не тісно.
І переставляється він, до речі, доволі таки цікаво. Наскільки збалансована у нього ходова, що при своїй вазі, при своїх розмірах він прям як жабка переставляється. Тик-тик. Клас. Зараз на автомобілі 32%, і він нам прогнозує аж 168 км запасу ходу. Ну, звісно, розуміємо, що це китайські кілометри, але при цьому на 60-й батарейці власники цього автомобіля відмічають, що можна проїхати впевнено 350-400 км. Ну, мені здається, це доволі таки непоганий показник для цього малюка. Ну і що у них вийшло, це в цей кузов засунути батарейку на 60 кВт. Ну, вражаюча цифра для цього малюка. Але мені здається, що це вже і не такий малюк насправді. Друзі, по ключу закриття, відкриття, двойне натискання відкриття у нас багажного відсіку і віддалений запуск автомобіля. Є, звісно, безключовий доступ, який розміщений у нас через кнопочку. Отже, що ми маємо? Тут ми маємо пластик, тут вставку з екошкіри, мабуть, зараз так сучасно говорити. Тут якийсь синтетичний матеріал, тут знову пластик, але він оздоблений з таким рифленим візерунком, який продовжується і далі. У нас тут блок керування налаштувань дзеркал, опускання по склу. До речі, цікаво подивитися, маємо тут одинарне. Ну і, звісно, позаду у нас теж буде одинарне скло. Слід також звернути увагу, що дверна карта у нас перекриває до цієї частини. Тут у нас є певний виступ. Отже, маємо надію, що коли сідати в автомобіль ми будемо, то точно у нас штані залишаться чистими. Давайте швиденько поміряємо. 18 впевнених сантиметрів ми маємо це від порогу і до покриття. Вже одразу ми бачимо, що сидіння у нас водійське має декілька налаштувань. Все на електроприводі, по висоті, вперед, назад. Ну і, звісно, бокова спинка. Хотілося б тут побачити валік, але, на жаль, це вже в сегменті більш преміальнішому.
1,86 м мій зріст, при цьому я повноцінно розмістився. Так, виліт керма доволі таки непогано. З центральним дисплеєм у нас історія як на юані, воно прикріплено до колонки і завжди буде вас супроводжувати ось в цьому просторі. По дюймам не знаю, але мені здається, розмір телефона плюс-мінус як цей дисплей. І тут нас чекає основний дисплей з мультимедією і D-Link на базі 4.0. Під окуляри вони сховали ось цю історію. А ну, до речі, тест на ляпання? Ні. Ручки у нас з невеличкою дотяжкою. Кермо BYD. Тут у нас теж відсутній іерогліф. Все у нас надпис BYD. Взагалі по автомобілю. Кому не подобається історія про іерогліфи, зараз я скажу, в декількох місцях він знаходиться. Раз і два. Все інше у нас повністю на англійській мові, точно так же і як мультимедіа на цьому автомобілі. Якщо будете замовляти у нас, у нас розроблена українська мова на цей D-Link, можемо встановити українську мову, ну і, звісно, підшити сім-карту для повноцінної роздачі інтернету в автомобіль. Або, звісно, з телефона ви можете розшарити інтернет, спокійно користуватися Waze. Звісно, тут є опція розподілення дисплею, Waze, радіо, YouTube, все, що потрібно, все всім зможете користуватися без будь-яких проблем. Сидіння у нас перфорацію, мають явні бокові підтримки у нас. Ну і, звісно, виглядають вони з таким спортивними нотками характеру. Все, і основна приборна панель у нас теж натякає про якийсь такий агресивний стан. Відчуття всередині доволі такі специфічні і змішані, але як вона їде? Давайте подивимося, як вона проїжджає лежачі поліцейські, наскільки збалансована ходовка. Зараз 30 км. Доволі таки жорстко, да? Мені здається.
І пригає.
<clears throat> Коротка база трішки козлить.
Бо коротка база.
А ну на 20.
Ох.
Ну трішки жорстко, да?
Угу. Ну, спорт.
<laughs> Давай я отак зроблю. Бачите, тебе не колихає навіть. І мене теж.
Да.
Вирішили ми заміряти до сотні. Зараз у нас 30% на автомобілі. Ну і робимо замір. Розгін до 100. У мене 107, 112, 116.
Есть. Было.
Для стабільності заміру ми вирішили ще один раз заміряти, тільки з іншої сторони. Там було декілька разів, коли колеса прокрутилися.
Есть. 4.
О, 4. Отже, ми отримали кращий результат 8,1 секунда.
2, 2, 5.
Що? 8,1 секунда. Доволі таки непогано. І враховуйте, що зараз автомобіль заряджений на 29 уже відсотків. І прикол в чому? Прикол в цій батареї LFP-шної, да? Чим менший відсоток зарядки, тим вона стає слабкіше. В верхній частині у нас знаходиться блок керування світлом та також панорамним дахом. Є шторка в автомобілі і великий-великий панорамний дах, який точно вас буде радувати і наповнювати салон вашого автомобіля великим об'ємом світла. Чого не вистачає? Не вистачає мені тут люка, але в цій комплектації він відсутній. Підлокітник. Він тут наявний, всередині він відсутній. Ниші для того, щоб він відкривався, немає. Бездротова зарядка на 50 Вт, додаткове місце для зберігання особистих речей. У мене там прижився доволі таки зручно мобільний телефон. З цікавих моментів ось така у нас є додаткова ниша, я не знаю для чого, але є. Місце для двох підстаканників, стандартно щось можна поставити. Набагато розраховувати не доведеться. Ось ця історія у нас, це у нас селектор обирання напрямку руху або вперед, або нейтраль, або задня. Ну і, звісно, кнопки у нас кнопки стаціонарні, BYD-шні, Eco Sport Normal, зимовий режим, рівень рекуперації в автомобілі стандартний та посилений. Що таке рекуперація? Для тих, хто чує це слово в перший раз. Рекуперація – це коли ви убираєте ногу з педалі акселератора газу, і у вас автомобіль починає пригальмовувати, і в цей час підзаряджається високовольтна батарейка. Рекуперація історія така. Говорити про те, що він там фантастично накоплює вам електроенергію батарею, ні, але точно він зберігає ваші гальмівні колодки в кращому стані і прослужать вони значно довше. Далі посередині у нас аварійка і блок керування у нас клімат-системою. Всі ці кнопки вони відпрацьовують в двох режимах, як вверх, так і вниз. Наскільки зручно, я не знаю. Звик за 5 хвилин, здається, має право на користування точно. Ну і гучність додаткова для пасажира, щоб він міг
керувати мультимедіа. У водія, звісно, теж є додаткова гучність на кермі. Взагалі, автомобіль облаштований у нас продвинутим асистентом утримання полоси і адаптивним круїз-контролем. Звісно, як сучасний автомобіль, дельфін у нас облаштований влаштованим заводу відеореєстратором, який також вмикається під час аварійних ситуацій і автоматично проводить запис цієї ситуації. Доволі таки зручна історія, коли випадково вас десь підрізали, все автоматично спрацьовує і відеозапис уже у вас в автомобілі. Для першого власника, першого володіння автомобіля, хто лише тільки отримав свої водійські права, до речі, непогана доволі таки і історія. Друзі, зараз віддвигаю сидіння якраз для того, щоб ми могли вам показати ось це місце, це нішу вони зробили. Я не знаю, наскільки це функціонально. Бачимо надпис NFC, це для того, щоб можна було прикладати карту і в тому числі запускати автомобіль. Що там зберігати, я не знаю. Наскільки це зручно, не знаю. Напишіть в коментарях. Ну, мені здається, якусь пачку вологих салфеток туди покласти. Ну, щось таке, ще щось можна покласти. Але зауважень, що внутрішня сторона у нас не оздоблена будь-яким матеріалом, і все, що ми туди покладемо, наприклад, ось, да? Зрозуміли, да? Воно у нас буде створювати додатковий шум. Або на Табао за 100 гривень замовити сюди силиконовий коврик, який розміститься, і наверх на нього можна покласти будь-що. 1,86 м, я сів, але зверніть увагу, що у мене голова майже впирається в стелю автомобіля. Ну, можливо, якщо я ось так трішки, от прям, то тут ще більш-менш щось у нас є. Але глобально на якійсь кочці можна дістати. Якщо ви плануєте тут возити дітей, проблем не буде жодних. Є система Isofix, є підлокітник, два підстаканника. Маємо USB зарядку і ще один додатковий такий, нібито підстаканник, нібито місце для зберігання речей. Ну, в принципі, все. Дві людини повноцінно тут розміститься. Три, не знаю. Зараз пан Влад до нас присяде.
Ну що? А чи згодний ти їхати на далеку відстань так?
Вдвоем.
Вдвоєм. Ну, Ну, ніяк, ніяк.
Втроем не.
Або три худеньких Давай отак зробимо.
И реально вот.
Опа. І от скажи, як у них вийшло наступним чином? Коли спереду сидиш, ти навіть не доторкаєшся друг до друга. Позаду ось така ситуація. Отже, друга лавочка у нас для перевезення дітей. Продовження історії у нас з перфорацією. Сидіння у нас. Ану. Ні, сидіння у нас немає регулювання, хоча хотілося б на декілька положень. Ось такий у нас вийшов огляд на цей чудовий автомобіль. Якщо хочете познайомитися ближче, приїжджайте до нас, місто Київ, вулиця Газопровідна, 7, або замовте цей автомобіль з доставкою. Всім мирного неба над головою. Дякуємо за перегляд. З вас лайк та підписка. З вами була команда ChargeSPY.